Radio UA Chicago.
Путіна немає ніякого сенсу нічого припиняти. Ну, якщо чесно бути, дивитися на реальність. Але є питання виснаження ресурсів. Ну так, ресурсів вистачає для російської економіки, та нафта, яку вони продають до Китаю, до Індії, вона забезпечує існування Росії в бідності, але жити можна і мілітаризувати країну можна. Але не вистачає зброї. Ви ж знаєте, що Росія вже витратила половину своїх ресурсів. Озброєнь половину. А Україна все більше і більше отримує зброю від Заходу. Тобто Росія воює не стільки з нами, скільки з цивілізованим світом. Це означає, що в принципі прийде момент, якщо б ми з вами були воєнними експертами, ми могли б навіть сісти і порахувати коли. Коли у Росії просто не буде достатнього озброєння для війни високої інтенсивності. Може, це 24-й рік, може, це 25-й. Ну, просто якщо в тебе немає танків, а ти танків виробляєш мало, і тобі їх не постачають. Ну, от не постачають. Нафту в тебе купують, але танків в тебе немає. Якщо ти вистрілив всі снаряди вже, а нові снаряди ти не можеш швидко виробляти, то чим тобі воювати? Ось це такий момент, він може прийти. Коли стане ясно, що нема чим особливо воювати. Ну, якісь ракети, щоб обстрілювати територію, є, якісь дрони у Ірану Росія купує, а воювати нема чим. Але тут теж є момент, до чого це може призвести? Це може призвести, що ми, в принципі, можемо всю нашу територію звільнити, вийти на державні кордони України. Але це не означає, що ми доб'ємося політичного рішення конфлікту. От уявіть собі, що ми вийшли. Ми все звільнили. Наші війська на наших державних кордонах. А для Росії ніяка спецоперація не закінчилася. Вони кричать, що це українські нацисти наші території захопили. Вони нічого не визнають, але вони не можуть воювати. Вони на наших кордонах там роблять просто якісь диверсії, якісь провокації, але вони нас обстрілюють час від часу. Ми ходимо в бомбосховище, час від часу новий приліт калібрів, щось зруйнували. Наш повітряний простір закритий і наші порти заблоковані. А війни як такої немає. Це теж реальність, в якій ми можемо опинитися. І західні країни нам говорять: а якщо ви досягнете політичної домовленості з Росією, ми вас наступного дня приймемо до НАТО і Євросоюзу. А ми говоримо, а як ми з ними досягнемо політичної домовленості, коли вони від нас вимагають звільнити наші власні території і відмовитися від НАТО і Євросоюзу. Ну, давайте шукати компроміс, будуть казати нам західні країни. Ми можемо опинитися теж в такій ситуації через рік-два.
І це теж буде, можна сказати, сильним доказом Путіна, що ось так його можна воєнним шляхом перемогти, а не можна нав'язати йому політичне рішення. Чому? Тому що це ядерна держава. Якщо б наша армія могла не просто звільнити нашу територію, а, умовно кажучи, як Пригожин, дійти до Москви, тоді, звичайно, ми б отримали прекрасну політичну угоду. І ніхто б навіть, і Росія б визнала нашу територію нашими, і змінила б свою конституцію, і все було б прекрасно. Але оскільки це ядерна держава, і ми розуміємо, що війна може відбуватися тільки на нашій території, у нас обмежені можливості, на превеликий жаль. І оце теж велика проблема. І залишається тільки сподіватися, що в Росії, якщо ми все ж таки зможемо звільнити більшу частину нашої території, з'явиться бажання зупинити всю цю гру просто тому, що вони її програли, тому що вони будуть розуміти, що вони не можуть захопити Україну. А воювати просто заради дестабілізації ситуації, просто заради того, щоб зробити нам гірше, просто заради того, щоб ми не могли стати членами Євросоюзу, ну це теж якесь безглуздя, тому що ти ж все одно витрачаєш величезні гроші. А мети захоплення України, ти досягнути не можеш. Однак, ви знаєте, я стільки разів вже сподівався, що Володимир Путін піде шляхом здорового глузду, а він завжди ходив в інший бік, що я і зараз не ризикнув би прогнозувати подібний хід подій.
Сьогодні з'явилася новина, що Медведєв 59-й раз від початку повномасштабного вторгнення погрожував Україні ядерним ударом. Ви надаєте цьому якесь значення?
Ну, він не погрожував ядерним ударом, він погрожував ударом по атомних електростанціях і ядерних об'єктах в країн Центральної Європи. Це не ядерний удар, тому що атомні електростанції можна атакувати з допомогою звичайного озброєння. Але я надаю цьому значення, тому що я читав цей текст повністю. І це не стільки погроза ядерним ударом, стільки звинувачення України в тому, що вона хотіла атакувати Смоленську атомну станцію.
Угу.
Це вічна манера Росії виставляти українську державу якимсь там терористом. Ну, вони ж казали, що ми самі підірвали Каховську ГЕС.
Ну так.
І я думаю, що вони готують просто громадську думку до можливої аварії на Запорізькій атомній електростанції. Якоїсь. Ну і це буде дуже просто. От вони хотіли обстріляти нашу Смоленську атомну, але вона так добре захищена, що у них нічого не вийшло. І тоді вони вдалися до терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції. Ну, тому що вона у зоні бойових дій, ми не змогли її так захистити, як Смоленську, вже вибачте.
Так що я думаю, що це якраз пов'язано із тим, що вони готують на Запорізькій атомній, а не з якимись погрозами атомним ударом чи ще з чимось. Там якісь дії такого плану, вони абсолютно можливі, і це просто частина їхньої інформаційної кампанії. Ви розумієте, що Медведєв сам не пише свої там тексти, пишуть спічрайтери Кремля, там є план, те, що вони називають в Кремлі, план мероприятий, план інформаційних мероприятий. І він просто цей спічрайтер, який веде телеграм-канал Дмитра Медведєва, він працює за цим планом. Так що я в цьому бачу тільки це.
Але в перспективі, враховуючи ці погрози, чи можна очікувати втягування в цю війну інших країн, інших народів?
Яких саме?
Ну, якщо брати Польщу, країни Балтики, чи, можливо...
Я не бачу таких перспектив, тому що це країни-члени НАТО. Якщо ми з вами як аксіому бачимо, що Росія не прагне до ядерного конфлікту з НАТО як з блоком, який має ядерну зброю, то ніякого втягування інших країн в цей конфлікт не передбачається. Я маю на увазі саме цих країн.
Угу.
Якщо ми будемо говорити про пострадянський простір, це інша ситуація. А якщо говорити про країни-члени НАТО, я не бачу такої можливості. Якщо ми з вами не вважаємо це аксіомою, тоді виникає питання, навіщо Україні вступати в НАТО? Якщо може бути удар по Польщі, і Росія не буде боятися удару по Польщі, тому що буде вважати, що нічого їй не буде за удар по Польщі, то тоді наш вступ до НАТО нічого нам не дає. А я вважаю, що російське керівництво якраз не прагне конфлікту з ядерними державами і з НАТО як ядерним блоком. Так що ні, Польща і країни Балтії не будуть втягуватися в цей конфлікт. Цей конфлікт саме суто з Україною, це взагалі конфлікт на пострадянському просторі. Він має абсолютно чіткий вимір. Це вихід Російської Федерації на кордони, які Росія вважає своїми справжніми кордонами державними. Кордони Радянського Союзу 1991 року за, як ви правильно помітили, винятком Балтійських країн, тому що ці просто встигли Балтійські країни вступити до НАТО і захиститися просто ядерною парасолькою Сполучених Штатів. А всі, хто не встиг, знаєте, це як в такій дитячій грі. Хто не сховався, я не винний. Всі суспільства, які не зробили правильний вибір, цивілізаційний, і українське суспільство перше серед цих суспільств. Тому що цю небезпеку потрібно було б адекватно оцінювати давно. Ми знаходимося на європейських кордонах. У Росії, а не в Центральній Азії. Ну, вони от отримують те, що, в принципі, і мало відбутися з геополітичної точки зору. Нічого непередбаченого історично в цьому конфлікті немає. Це поки що все йде за абсолютно очевидним таким історичним планом.
Radio UA Chicago.